Кождый християнин являє ся на місці Юстины. Если ты маєш силу віры, пост і молитву і кресне знаменіє, ты будеш способный етими трьома інструментами останавливати, паралізовати, одганяти, палити, нищити всі сатанінські ворожкы і гадалкы, і они тобі нич не повредять. Так, як і казав Господь апостолам: даже што смертноє вып'єте, не повредить вам. Вы будете мати силу велику. Но не в тому радуйтеся, што вы будете сатанів паралізовати їхню силу. Радуйтеся більшому, што православні якбы перед собою читають: «Радуйтеся, православні, бо награда велика ваша на небі, там є тота вінці, котрі видів Андрій». Вінці даються саме тым, хто побідив сатанінські наважденія. Коли мы вінчаєме молодых, мы кладеме на голову їх красиві вінці. Дако думають, што то є просто от вінці для красоты. Однако ні. То вінці мученичества, бо сімейне життя — то мука, то подвиг, настоящий подвиг великый. І тот, хто сімейный чоловік, добре знає, скілько треба силы, щоб всьо перенести, а потом на старості літ порадовати ся, коли увидіти і дітей, і внуків, многі видять і правнуків. І так Бог покликає нас відчувати себе і ніколи не забывати, што мы, кожный християнин православный, особливо нині, в 21 віці, являєме ся на місці Юстины. І в етому мірі многі Кіпріаны, сатаністы, діють проти нас. Но если ті сатаністы просто лиш на вулиці или дома роблять, то одно. Є загроза, што такі сатаністы становляться радниками великых людей, котрі йдуть на выборы, і так называємі політологы, то і є страшнійші ворожеї, босоркуны і сатаністы. І если такого кандидата вони продвинуть уверх, што будуть такі радникы радити высокопосадовцю? Конечно, номер один — бити християн канонічної церкви. З другого боку, наш опыт наших людей, русинов православных, потвердив, што люди, котрі слабо церковні або не церковні, они настілько збиті з толку, што деколи в трудный момент ідуть до ворожок. Коли розпався Совєтськый Союз і ворожкы вышли із подполя, Хто до них пішов? Толпами йшли люди, вчорашні атеїсты, безбожникы, нецерковні люди. Вони в очередь ставали. Вони думали, што можуть купити собі у ворожкы любов. То єдна дівочка йшла ворожити, щоб її хлопець любив, друга ворожити, щоб хлопець її не любив. Но в обох случаях сатана йде виконувати, платіть ворожці гроші, а потом по сліпоті такых людей сатана входить в душі такых людей і командує ними, так як Кипріаном. І даже можуть ворожкы, гадалкы показувати деякі діяння, ведь сатани можуть деякі фінты, деякі фокусы робити. Но коли Господь привів через Кирила і Мефодія наш народ к православію, то мы замітили, што й наш народ, коли вводили його в унію у 17 віці, то єсть через 800 років після, як прийняли християнство, што замічали наші люди? Тілько лишив православіє, моментально втратив молитву і пост. Почому? Да потому што то, што сатана боїться. Весь сектантськый мір доктринально каже, што поститися не треба. Да ще й православні крестяться, та Бог не требує служення рук чоловіческих, вони кажуть. Господи, молитвами святого мученика Кипріана, мучениці Юстины, молитвами святого Андрія, котрый видів видіння Божої Матері, молитвами наших святых, благослови нам, щоб мы ніколи не боялися того полчища чорного, якого видів Андрій во сні. Но щоб мы помнили, што награда не прийде сама по собою. Тілько треба быти трудолюбивым. Пост, молитва, крестноє знам'я, чтення Євангелія, Слова Божого, часта сповідь і причащення, чтення творення святых отцов як провіреный опыт церкви, держася єдинства з канонічною церквою, вот гаранты, што мы, пребывая в благості Божієй і в благодати Божієй, ніякі ворожкы, гадалкы, екстрасенсы не здвинуть нас із міста. А мы тут на землі, побідивши чорну армію, котру видів Андрій во сні, кождый із нас получить свій вінець нагороды, вінець, котрый Господь буде дарувати каждому, хто тут на землі, путём, іногда потерпівши даже Подвиг терпенія. Но после смерти, коли переведе нас Господь у вічный світ, нас будуть чекати білі світлі ангелы, котрі засвідчать перед Господом наші, хоть невеличкі, но подвигы, хоть невеликоє, но світло святости, з котрым мы можеме мы, по милости Божієй, наслідовати Царство Божоє. Амінь.